Друзі, усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. В цьому відео хочу поділитися з вами своїми новими готовими роботами. Я зв'язала два джемпера. Зараз спочатку покажу вам перший, ось цей біленький, а потім покажу другий джемпер. Зв'язані вони по одному й тому самому майстер-класу. Сьогодні вихід цього майстер-класу, він уже доступний до покупки у мене на сайті. Хто бажає, можете зайти, придбати. Посилання на сайт я залишаю вам, як завжди, в описі під відео. Майстер-клас включає в себе детальний опис, розрахунки на всі розміри від S до три ікс ель, схеми візерунків, схеми вив'язування горловини, а також детальний попетельний відеоурок від початку до кінця, як зв'язати такий джемпер. В'яжеться цей вибір дуже легко, швидко і з великим задоволенням. Ось цей біленький мені особливо подобається. Він дуже такий повітряний, легкий, ніжний, приємний, пухнастий. Зв'язала я його із пряжі Gazzal Alpaca Air, плюс тут ось ці смужки з сіточкою зв'язані із пряжі Gazzal Super Kid Mohair. У мене було всього два моточки Kid Mohair, і я їх повністю вив'язала, тому е, не маю пряжі, щоб вам показати. Ось етикеточка Gazzal Super Kid Mohair, двадцять п'ять грам, двісті тридцять сім метрів. В складі двадцять два відсотки поліамід, тридцять один відсоток меринос і сорок сім відсотків Super Kid Mohair. Номер кольору, який я використовувала, шістдесят чотири чотириста чотирнадцять. Це ось такий красивий е, білий молочний колір. Із цієї пряжі я в'язала в дві ниточки ось ці фрагменти із сіточкою. А також я використовувала пряжу Gazzal Alpaca Air. Вона в мене йде як основна. Тут на п'ятдесят грам сто п'ятдесят метрів, в складі двадцять вісім відсотків поліамід, чотирнадцять відсотків меринос і п'ятдесят вісім відсотків Baby Alpaca. Номер кольору сімдесят. Такий гарний білий е, молочний колір. Дуже класна пряжа, вона мені неймовірно сподобалася. В'язала я, до речі, із неї вперше. Це точно така сама пряжа, як Drops Air. Вони абсолютно ідентичні, на мій погляд, вони мені і візуально одинакові, і на дотик, і в процесі в'язання, і після прання абсолютно одинакові, на мій погляд, дуже-дуже схожі. Із Drops Air я в'язала сіреньку жилетку ще давно. Майстер-клас є тут на YouTube каналі. А зараз в'язала цей біленький светрик із цієї пряжі.
Дуже класно, гляньте, яка вона приємна, пухнаста, м'якенька. До речі, розміри джемперу у мене зовсім не помінялися після прання. Багато хто каже, що Drops Air, Gazzal Air, вони дуже збільшуються після прання, не тримають форму і так далі. В мене цієї проблеми не було, але я в'яжу щільно. Якби я в'язала так рихло, вільно виріб, можливо, у мене він також збільшився би після прання. Пряжа Gazzal у мене від магазину Візель. Посилання на магазин я, як завжди, залишу вам в описі під відео. Цей магазин продає пряжу упаковками по дуже приємним цінам. Цей джемпер у мене розміру L, і тут дуже приємна витрата. Вага цього джемпера всього двісті п'ятдесят грам. У мене пішло чотири моточки Gazzal Air і два моточки Gazzal Super Kid Mohair. Ці дві пряжі дуже гарно, гармонійно поєдналися між собою. Ось так покажу вам поближче це полотно. Воно дуже приємне і на дотик, м'яке, повітряне, легке. Ось дивіться, як вони чудово поєднуються між собою. Ось ці фрагменти сіточкою із кідмохеру, і ось це основне полотно, і основний ось цей центральний візерунок із пряжі Gazzal Air. Мені цей джемпер зовсім не колить, але дуже чутливим, можливо, не підійде. Знаю, що багатьом навіть самий ніжний кідмохер може колоти. А ось цей мохер від Gazzal, він такої середньої ніжності, я б сказала. Не самий ніжний кідмохер, але й не колючий. В порівнянні з мохером від Alize він взагалі дуже ніжний і дуже приємний. Також ви питали, чи не сипеться цей кідмохер. У мене нічого такого не було ні під час в'язання, ні під час прання, ні е, після прання. Тобто я не помітила зовсім, щоб ось цей кідмохер осипався. В даному випадку я повністю на всі сто відсотків задоволена цим джемпером, задоволена вибором пряжі. Тут все підійшло ідеально. Пряжа чудова, взагалі ніяких претензій до неї нема. М'яка, приємна, чудова в роботі, ніяких проблем під час прання, після прання. Тому сміливо можу вам її рекомендувати. Взагалі мені хочеться ще багато чого зв'язати з цієї пряжі, тільки щоб часу вистачило на всі ці ідеї і задумки. Давайте декілька слів скажу вам про конструкцію виробу. В'яжеться він легко, нічого складного немає, але тут є багато нюансів, які розказані, показані, прописані в майстер-класі. Щільність візерунків тут різна. Ось цей центральний візерунок, він трішки стягує полотно. Ось цей візерунок сіточкою, він навпаки розтягує, збільшує полотно. Тому тут є ряди з убавками, прибавками, все розраховано, всі розміри, де додати петлі, де менше петель пров'язати. Візерунки дуже прості, Ось цей візерунок сіточкою, тут рапорт візерунка всього дві петлі, і тут постійно все це повторюється. Ось ці дирочки в шахматному порядку. Центральний візерунок теж дуже простий. Не дивлячись на те, що рапорт візерунка великий, складається з багатьох петель, тут в'яжеться все дуже просто. Виріб в'яжеться знизу вверх, по колу до пройм. Далі розділяємо на перед і спинку, вив'язуємо горловинку, скіс плеча, поглиблення по горловині зі сторони спинки, далі обв'язка горловини резиночкою один на один, потім вив'язуємо рукави. Рукави в'яжемо методом імітація втачного рукава. По рукавам вив'язуємо невеличкий окат для спущеного плеча, завдяки чому посадка в даного виробу красива і правильна. Тут, знову ж таки, нічого складного немає, все в майстер-класі вказано. Тут ми в'яжемо вкорочені ряди по колу і далі вив'язуємо всі візерунки. Сіточка, ось цей центральний візерунок, знову сіточка, і далі закінчуємо уже манжетом, де вив'язуємо резиночку один на один. В Інстаграм, до речі, по хештегу Jumper Freya ви зможете побачити роботи тестової групи. Дівчата в'язали з різної пряжі, і, на мій погляд, цей джемпер чудово виглядає як в літній пряжі, зв'язаний із бавовни, так і в такій пухнастій пряжі з кідмохером, також із мериносу чудово виглядає. Дехто додавав паєточки, теж виглядає дуже гармонійно і дуже красиво. Також нагадаю, що перші чотири-п'ять днів на майстер-клас завжди діє дуже приємна знижка мінус тридцять відсотків. Тому, якщо бажаєте придбати даний майстер-клас, не пропустіть. Перейдемо до другого виробу. Зв'язаний він із пряжі Gazzal Aura, це новинка. Пряжа, яка нещодавно появилася у продажу. Це стовідсотковий австралійський меринос на сто грам сто дев'яносто сім метрів. Номер кольору в мене сто шістдесят три. Ця пряжа має дуже красиву палітру, там дуже багато гарних відтінків. Бежевий, бежевий відтінок, чорний відтінок, він зовсім е, трішки відрізняється, більш такий однотонний. Ось цей рожево-червоний, як бачите, тут він має багато відтінків, він йде від дуже світло-рожевого до фіолетового, і червоний, і бордовий колір тут присутній, рожевий, ось такий він цікавий. Дуже мені подобається ця пряжа у зеленому відтінку, там такі красиві зелені кольори. Сині відтінки також дуже красиві. Це пряжа секційного фарбування. Вона дуже м'яка, дуже приємна тактильно, абсолютно ніякої колкості не відчувається ні в моточку, ні під час в'язання, ні в готовому виробі. Рекомендовані спиці тут п'ять-шість міліметрів.
Але особисто моя думка, що цю пряжу потрібно в'язати максимум спицями п'ять міліметрів, тому що вона за рахунок того, що дуже м'яка, погано тримає форму. Після прання виріб збільшується. Якщо в'язати більшим розміром спиць, взагалі, мені здається, він збільшиться в два рази. Я в'язала спицями п'ять міліметрів, основні спиці у мене були п'ять міліметрів. І, чесно кажучи, якщо б я в'язала другий раз, я б взяла спиці чотири з половиною міліметри. Тому що в мене джемпер ажурний, тут іде і ажурна сіточка, і ось цей центральний візерунок, він також ажурний. Тому для ось, ось такої м'якої пряжі тут краще в даному випадку брати менший розмір спиць. Також я думаю, що ця пряжа чудово підійде для вив'язування якихось аранів, тому що там у нас якраз інша проблема. Те, що коси, арани, вони досить так стягують полотно, і якщо щільно в'язати, там може вийти таке, що светр буде дуже таким стягнутим. А ця пряжа якраз після прання стає м'якшою, ніж вона була до прання. Тобто в мене даний виріб до прання чудово тримав форму і чудово виглядав. А після прання виріб збільшився, він збільшився в мене в ширину на три сантиметри, в довжину на три сантиметри, рукави витягнулись на три-чотири сантиметри. Він став значно м'якшим і через це він погано тримає форму. Тобто, коли я його одягаю, він ще під своєю вагою ще більше витягується вниз. Тому, якщо будете в'язати із цієї пряжі даний джемпер, я раджу вам в'язати щільно. Якщо ви в'яжете щільно, берете спиці п'ять міліметрів. Якщо ви в'яжете вільно, берете спиці чотири з половиною міліметри або навіть чотири. І ще один момент. Якщо б я в'язала другий раз даний джемпер із цієї пряжі, я б все ж таки додала тут ще одну пряжу. Тобто я в'язала би або центральний візерунок якоюсь однотонною ниточкою, або взяла кід мохер такого бордового чи рожевого кольору на сіточку. Трішки тут не вистачає акценту, на мій погляд. Візерунок погано видно на цій пряжі, оскільки це пряжа секційного фарбування. Тут багато ось цих смужок різнокольорових, і це все так змішується, і нема ось цього акценту, не видно чітко візерунок. Тому, на мій погляд, тут чудово було б додати ще якусь пряжу, наприклад, той самий Gazzal Air для центрального візерунку, або той самий Gazzal Kid Mohair на сіточку додати. І тоді джемпер буде виглядати цікавіше, і він буде більш таким чітким. В цілому пряжа мені сподобалась, просто потрібно враховувати, що після прання трішки збільшується виріб із цієї пряжі, Те, що вона дуже м'яка, погано тримає форму, і що її потрібно в'язати щільно. Думаю, я ще якийсь виріб зв'яжу із цієї пряжі. Вона, на мій погляд, чудово підійде для виробів з аранами, косами, а також, я думаю, для шапок, комплектів шапка бактус, шапка снуд, резинкою, чи, знову ж таки, якимись такими щільними візерунками. Для ажуру не найкращий варіант. Також для лицьової гладі вона чудово підійде. І чутливим вона підійде, на мій погляд, бо дуже м'яка, дуже приємна, тактильно, тепленька, натуральна, чудова пряжа. І ще один нюанс. Ось ця пряжа пілінгується. Тут будуть швидко утворюватися е, катишки, на мій погляд. Вони дуже легко відриваються, в принципі, нема ніяких проблем. Це можна все гарненько прибрати, але також це враховуйте. Взагалі шерсть, як правило, вся, мені здається, утворює такі ковтунці. В принципі, їх легко прибрати. Або машинкою спеціальною почистити светрик чи шапку, або руками просто повідривати. І виріб знову як новенький. Витрата, до речі, на ось такий джемпер чотири мотки. чотириста грам. Також мені дуже подобається, що ось ці моточки, вони сто грамові. Для светрів це чудово. Чим менше у нас хвостиків, кінчиків, тим легше потім їх всіх заправляти. Здається, це все, що я хотіла вам розповісти. Якщо залишились запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях, буду відповідати. А також, якщо це відео вам сподобалось, воно було для вас корисним, покладіть, будь ласка, пальчик вверх і залиште ваш коментар. Дякую за увагу, в'яжіть із задоволенням і до зустрічі!